Звичайна собі вишита чорною і червоною заполоччю чоловіча сорочка. Такі зазвичай парубки і дядьки одягають після роботи на свята. А як приносять, то і щодня. Вишивана хрестиком. Це кропітка робота. Хрестик до хрестика, дрібненько, тісненько, рахуючи візерунки, виходять трояндочки чи якісь інші хімерні квіти, як розмовляють з собою. І яка ж то жінка почала перша так вишивати, перша такий візерунок поклала. Потім поділилася з іншими. Далі вишивальниці докладали своє, навчаючи доньок вишивати широкі рукава сорочки братам чи майбутнім нареченим. Хіба думала я, вишиваючи цю сорочку, що фігуруватиме вона на допиті в криміналі мого чоловіка, підполковника Андрія Панасовича Красовського? З матеріалів допиту. Маєте пояснити, ваше високоблагородіє, з якою метою замість офіцерського одягу, як офіцер на службі, носили ви в селі Корсунь малоросійський одяг. сімнадцятого липня обідали в саду з капітаном Яциною, будучи вдягнені в селянську сорочку, вишиту червоною і чорною заполоччю. І потім в цьому одязі були помічені того ж числа в таборі Житомирського батальйону. А чоловік мій писав у відповідях достеменну правду. Малоросійський одяг я одягав, виходячи в поле на прогулянку, бо бажав абсолютного спокою. А щодо обіду, ну, то обідав я одягненою у вишиту сорочку постійно, вважаючи, що дома носять, що зручніше. Більше нема чого писати. Адже не напишеш, як дорога йому ця сорочка. Ще дівчиною, ще нареченою вишила я йому першу сорочку.
Новою сорочкою зустрічала з війни. Поранений, але живий, живий. Я вірила, я чекала, я знала. Він повернеться. А ці хрестики бачили і сум, і тривогу, і стримані сльози, і радість від зустрічей.